Ой.
Йоп!
Оце собака!
То пес! То пес! Ти поняв?
То пес! Його не пестили, він розізлився.
Походу, в нього тіп вистрілив.
<laughs> Ну так, походу, можливо.
Що то там таке світиться, бачиш, червоне?
А от у нього ХП вже немає.
Я навіть не розумію, коротше, там є пес, виходить. Поки гладив його Богдан, він нічого не робив. Його перестали пестити. І він почав їжитись.
Його треба пестити? Та ну.
Його треба... Все, що хочу сказати вам, що проходження залежить лише від вас. Чим більше ви проявите активності, тим швидше вийде нова серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, як вам наше перше проходження. Ще буде багато friendslop у майбутньому. Також підписуйтесь на Артріта та Вієномора, мужчин, без яких цього відео б не було. Дякую їм за допомогу та дякую вам за те, що дивитесь. Приємного перегляду. Мені так подобаються ці глазики, що вони так дивляться, типу, бачиш, так пройдись отак. Він дивиться за тобою чисто. За мною, я не розумію.
Та у нього просто довіри немає, він мене перший раз бачить. Куди заліз?
Нажми на Q. <laughs>
<laughs> Мене на контрол. О, а отак я що вилазю?
Та на Ctrl? Ні, на Ctrl ти просто так бачиш, присів. А нажми на Q.
На контрол, да, просів. На Q. А, слідкування. А куди я поїхав? Та ти бачиш, на що тут нам натякають? Там тут якісь дядьки пишуть, ну, бризни, будь ласочка, я тобі заплачу за це.
Що?
Ой, а цей десь стісняється такий у відповідь.
<laughs> Пігнали, хто буде валізку тягти?
Ну, якийсь відповідальний має бути, найвідповідальніший із нас. Є такі? <laughs> Точно не є. О.
Давай, давай, я буду.
<laughs>
Грузчик.
О.
Ой, але то походу з цієї сторони, бачите.
Куди прибив? Де я?
Я хуй.
Що зі мною?
<laughs>
Мені щось не дуже добре. Мене хтось взяв. Пусти! <laughs> Собака.
Ми тебе продаємо, дорогой.
Це на мене бризатиме той дядько, який гроші платить, а платитиме тобі.
Походу, ми тебе як дівчинцю несем.
<laughs> В Дубаї.
Тут ще якесь ехо навіть.
Ми маємо гроші збирати? Гроші нам треба.
Ми маємо якісь штуки збирати, чесно, я знаю, але які...
600 баксів.
А,
А, ні, вон пише справа, бачите, 8652.
якісь круті артефакти мають валятися.
То все, ми вже той.
Що, проіграли?
А там.
Поповнили.
<laughs>
Поповнили казну.
<laughs> О, двері знайшов.
Да.
Хлопці. Ось воно, дивіться, вже є.
А, я думав, ти про мене, я теж двері знайшов. Де я? Тут ж енергія тратиться. На shift енергія, коротше, тратиться. А во, мені засвітило
Ой.
Карта є, йоп твою мать.
щось. Во, флешка. 500 долярів. Мужчинчики. Я несу флешку в цей, в наш візик.
Добре.
А, хтось вже знайшов щось, був якусь чоколядку за 600.
Тут.
Легенько б'ється, не підштовхуй.
Та.
<laughs>
Я взяв телефон за косарь 600 і вже косарь 200 коштує. Я вже його побив.
О! Коцаний.
Коцини. <laughs> Вже не щойно з фабрики.
Не битий, не крашений.
<laughs> Я ще шукаю щось. Туди шахмати якісь. Шашки, шахмати, не знаю. Де гроші? Я не бачу. Лампа, лампа гроші чи не гроші? Лампа не гроші, походу. Мужчина, я боюсь. Де ви є? Алло, я боюся сам бути.
Так, тихо. Дуже дорога чашка. Золота.
Де?
Ні.
А ну покаж, дорогой. Хуєсь.
2500. Зараз легесенько її покласти.
А, бачите, тут на цьому пише, ми маємо 5282. А ну став. О, 7736. А перший рівень, це, я так розумію, тут no problem, no problem.
О. О, касети, може на цій касеті капають.
Ага.
Що?
Покажіть.
<laughs> Що капає, дорогой?
<laughs> Ну отут.
<laughs> Я коли знаходив касети вдома, теж капав на них.
Що спочатку було.
Деколи бувало. Там ще, кстати, інша сторона є. Інша сторона є. А якщо ми назбираємо більше, я знаю, що ще купувати щось можна, але якщо ми назбираємо більше, то буде якийсь плюсик легонький.
Не знаю, я бачив, що тут можна битися між собою, то я О, шукаю ножа.
О, <laughs> Що це таке?
Віддаймо гламурно! Віддаймо, він красивіший за всіх. Хай його відбирають.
<laughs> А ми закрили його, бачиш?
Да. Що тут?
Бать. <laughs> Я тікаю.
А він все, він наївся.
Де ти є?
Біжи голову.
А чому він так кричить? А чи то ви кричали? То Артур що досі кричить так? <laughs> Чи то не Артур? Ей, яка шляпка. Чия шляпка? Богдан! Альбіна та Богдан!
Ти мене чуєш?
Я тебе якщо чув якось. Я боюся, мужчинчики.
Чуєш, ти наші голови наші збери, покладемо в тележку.
<laughs> Ти розумієш, що я боюся? Я би казав, все, ми вже назбирали гроші. Я тікаю, точніше ви не збирали, я не збирав. Все, поїхали додому. Що це таке? <laughs> Що це таке? То перший рівень.
Тікай, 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 тікай.
Блять. А що там з тим зробити? Воно дике. Та перший рівень, курва. Це, напевно, тихенько, чи як? На альт? Воно стоїть. Де-де-де-де-де.
Мати, які ручки смішні. Він тільки що факт показав, мені здається. Пацани, тікаємо на... Що? Що тут робити? Як тут нажати? Де хуй? Скажи, хай піде.
Воно застряло, воно не ходить.
А, воно не буде нас.
Але він минулого разу на ковбасу.
А ні, буде, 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 є.
Да-да-да.
<laughs> Пипець, мужчини.
Так а як це контрити? Де ще щось кинув потім.
Мужчина, я немножечко помер. Ви мене чуєте?
Ёб твою мать, ёбуй, ёбуй!
<laughs>
Він перший раз, коли до нас прийшов, він отак стояв, не пролазив, а тоді він якось в ковбасу якусь скрутився і боком покотився. А де?
Віталік мовчить, та?
А ви мене не чуєте?
А...
Ви мене не чуєте, алло, алло?
О, чуєм, чуєм, чуєм!
Оце.
О.
В тебе десь ото 10 секунд на те, щоб говорити, мало.
Ага, поняв, поняв.
Ого. <laughs> Сварить.
<laughs>
На мене плюнув. Йопересте. На мене набризкали.
Капець той голос, дорогой, того бела.
Беру, беру, беру. Ні, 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 не беру, не беру.
Я сам? Та ну нахуй.
Артуре, вся надія на тебе, Артуре. Дорогой, вся надія на тебе. Єбаш.
Та це пизда.
<laughs>
Треба гроші.
На тебе поклали.
Пана.
<laughs>
Ай. Вижив останній невдаха. Що це означає?
О, оце воно. Все, я хватаю ножа.
<laughs> Ай! Ти куди я?
<laughs> Все, пішло ПВП. А тут ще й непогано, як рицарі якісь мочимося. Ого!
А той Артур, походу, як не уїбав, цей молоток взяв, короче, як не впав мені нахуй, я вилетів пойми куди. Я даже не поняв, блядь, нічого.
Ой, це буде...
Наче ні.
Ой.
Блядь, вдарив, вдарив, сука.
Та нічого.
Жеба, ну куди ж?
<laughs> Що таке?
My bad, my bad, я там трошки пошкодив.
Ого, ого. 6600. Я не можу підняти, поможіть.
І я піднімаю. Давай.
Давай, давай, давай. Де? Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть сюди. О, майже найс.
Хватає, хватає.
Я поняв, якщо ми збираємо, тільки що два рази ми зібрали суму і вони появляються шляпи. Так що треба...
А все, дивіться, візок, все. Може зразу от і везем? Нам 8 тисяч тільки треба. Давайте хоча б одне пройдемо.
О. Я щось нажав. Я щось нажав.
А, от, я запускаю.
Destroying Slackers, що таке?
Слакерів. Нас уб'ють зараз.
<laughs> Я не хочу. Ми пройшли! Ми пройшли перший рівень.
Мені всього-то навсього треба було нічого не робити, <laughs> щоб ви пройшли.
<laughs> Тут меч є!
Мінус 3К, мінус 3К.
Граната.
Червона кнопка, я жму.
Ні. <laughs>
О, флешка.
Кілочка.
Що ти запускаєш? <laughs>
<laughs> Собака.
Ого, вона знерухомлює. А тут ще одна штука була.
ХП.
Дивись, дорогой.
Я думаю, воно нам знадобилось би. О, дверми задоджився. Ха-ха.
Minding the braid. Що це означає? Перекладай. Тут є покращення швидкості бігу жовте, покращення здоров'я зелене.
А?
А це синє, то що таке?
Да.
Ну давай, перекладай репетитора.
А це? Ну, крила.
<laughs>
<laughs> Там де ж.
15К. Хто понакидував?
А, да.
Покращення сили. А що сила дає?
Бляха.
Та бля.
Що робить? Я поняв.
<laughs>
Ти викупаєш, ти сюди став, ціна не помінялась. Ти безцінний.
Сі-сі. <laughs>
Ого. Акуратненько відійшов.
О, бачиш, ми купили. Що тепер? Запускати далі так, походу, да?
Кнопка десь є. О, оце воно.
Ей, а, то просто нажати.
Аво, так.
Я щось проводжу по губах.
Да. <laughs> Це були останні три слова.
Ну що, let's go, мужчини, ми сила.
Ванна з кислотою.
Це щось з Гаррі Поттер.
Отут треба, щоб ти підійшов. Да. Легесенько.
О.
О.
Молодий цей.
Давай, давай.
Вище.
Ще. Легонько, легонько.
Є?
Є. Можна нам зразу здати, щоб ми не возилися з тим був.
О. А отут ще в кімнаті щось хочу докласти, та й вже.
Ну давай, бо воно якесь дуже громістке таке. Ой, я щось знайшов, я щось знайшов. О, дивись. Ай, ай,
Давай двері відкрив.
ай. <laughs> Щоб карточку просто <laughs> занести.
<laughs>
Ай, дякую. <laughs> Давайте назбираємо нормально, зараз купимо собі хоча б може якогось меча одного.
Можемо. От, то ти пішов кувалду.
А ну, чого воно не працює? Ну, я швиденько збігаю, здам. А ні, ми не зможемо потім назад. Ні, ще треба трошки, може щось знайдемо ще. Я беру візочок. Що вдарив?
Не хвата грошей?
Так. Ай, ще не я нам косарь просрав.
Наче чисто. О, ні, стоїть. А, ні.
Де? <laughs> Ти намікаєш.
Ага, велосипед виїхав, велосипед сам по собі.
Ще одна колба. Де? <laughs>
Ніхто педалі не крутить, велосипед поїхав там.
Ще одна колба, дивіться.
Та не влізе вже.
4000.
Тут вилізла шляпа, короче,
<laughs>
<laughs>
акуратно.
Артур ІРЛ, блядь. <laughs>
Там щось дуже не.
Що таке там? Ой-ой. Що таке?
Я би їбав.
Поїхали вже.
Я закриваю двері. <laughs> Поїхали. Ать, розбило двері, тікаємо.
Велосипед краще, ю.
Тягни возика.
Нам все поламали.
Що то таке?
Не чіпай велик.
Да, в натурі не чіпайте велик. Да.
Та ну на.
А,
Бать він мені насипав.
на перемогу.
Я тут буду, якщо що. Я тут буду.
Давай.
Велик заді вас. Я не хочу натякати ні на що.
А чо ж він стоїть? І знов ковба впала, ну що ж таке?
Я не хочу того бачити. Чекай, ще треба щось, чуть-чуть. Це що? А, це Артур мертвий. Чекай. <laughs>
Йо, клади, клади. О, везите ліжко, а я колбу сам понесу. <laughs> Чуємо, чуємо легенько.
Чую, чую, чую.
Ой, хтось їде, ой, хтось їде.
Ай, тікай, тікай.
Давай, давай, давай. Ні, та ну на, що? Я не трогав твій велосипед, іди звідси.
<laughs> Та.
Ти мене бачиш?
Нажми на Q, я тебе витягну.
О, реально.
Давай, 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 давай.
Бери мене ніжно, давай.
О.
О, кайф.
<laughs>
Спасибо. О.
Давайте я поставлю на полку хоча б, чи що? <laughs>
<laughs>
Тут грошей мало.
Nice.
Один косарик у нас був, 10 зараз. Нормально. О, диви, на три живий.
Засосало.
Гроші. 490 бабок. А то ще не все?
Та на.
Та куди ти ламаєш?
Що це?
Йосип.
<laughs> Не ламай гроші.
Я знайшов знов шляпу.
<laughs>
Туди не йди, туди не йди, не йди туди. Та ну його нахуй.
Мені страшно, коли я один, чесно вам скажу. Там заді нас і йшла оця штука, що Артур говорив якраз. О, світиться, світиться тут.
О, привезли, nice.
Світиться. Діамантик знайшов два куска. Обережно. Ой-ой. Тут далі та гніда. Давайте, може, ровер викинемо сюди вниз, всередину.
Ну, у нас.
Ми разом попробуємо.
Як, руками?
О, він їде, все, їбав я в рот.
Ріг єдинорога, мужчини. Три куска. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Заді мене ровер, обережно. А де возік? Я ж забув, де возік.
Він вроді був в тій кімнаті.
Блядь, як я все пороз'є...
А ні, тут.
Бля, блядь.
Ай, бля.
Легенько, легенько, 2800.
Бля.
Він тут?
<laughs> Ай, ой!
Ріж його, ріж його, ріж його!
Чим?
Велосипеда ріж. Кажу, що в тебе вайб якийсь дуже сильний. Ти дуже вайбовий. Ні!
Який вайб? Це мінус вайб тотальний. Що ти наробив?
Ой, я не годен.
Там це ти Роберт, ти винуватий.
Ти самий
Тут я.
Та йдем.
невайбовий горе.
А, то не я, то не я був.
Та ну його на.
Артур забіг в блокнот і вмер. Та давай носити його з собою, чи говорити може. Ходи.
<laughs> Це в нього сльози висять. Чи яйця, я не знаю.
Якщо я сюди його кину. Ой-ой, він вмирає, походу.
Де згорив?
Чи ні?
Ні, кидай, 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 давай подивимося. <laughs>
<laughs> Ой-ой, вибухає щось.
Ох ти ж бляха.
А що то? А де він є? А, во. Провізу візочок. Візочок.
О, сосулька.
Бля, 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 бля. До тебе ровер поїхав, до тебе ровер поїхав.
Та де ти їздиш, гадіна?
150, 150.
О, о.
Мати рідна. А я казав, викидаємо то гамно.
Гадость.
Скотина, гнида, паскуда тварь. Диви, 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 диви.
Він якийсь такий непонятний, неактивний. То приїде, подзенькає і поїде, то десь я вмер.
<laughs>
<laughs>
Та да, він тупо вроді не трогає, а він дзенькає, і походу потім, якщо довго стоїш коло нього, він нападає.
Може пробіжу?
Оп. І корону знайшов, корону.
О, неси, це дорога якась.
Ні.
Давай надівай на мене корону.
<laughs> Да, давай, стій. О. Ну майже, майже, так, бочком будеш, на вусі. Скільки? 9, 9200. Є, ми зробили.
Давай, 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 давай. Тільки слідкуй за цим.
Блядь, бажай.
Цей до...
Він підвести хоче мене.
<laughs>
<laughs>
Чуєш, а якщо ота...
Тихо.
<laughs> Все, везем, везем. Нам, виходить, зараз ХП треба, чи що? Бо ми вмираємо дуже швидко, у нас буде по одному ХП.
Ну, це теж, да.
Як ти так багато говориш?
Кришки вмирати не
<laughs> Ти щось розпитався. <laughs>
А ну я двері закриваю.
Закрой, закрой, чекай, де воно є? Ага, просто назад, поняв.
О.
Фух, пункт завершено. Єсть.
Ой-ой, блядь, та пі. Дякую за допомогу.
<laughs> Це нам, походу, треба назад, мужчини. Туди там звідки прийшли. О, ще щось є?
А, воно оновлюється, може, після кожного відправляння.
Блядський ровер.
Бляха, потрогав його випадково. А давайте, може, реально його...
Ать, ать.
Там куди його? Ну, каталка, то ладно, то вже не страшно. А оце... Ага. Стягує!
Так. Що в нас тут? Де візок? Пацани.
Все буде добре, все буде добре. Виживай, виживай, тут це є гніда. Вважай. Everything will be good, Артур, everything will be good.
Ну давай, ходи, ходи, ходи.
Реально. Ну, він повільний, ну це в цьому може фішка.
Може.
Так його.
Є.
А що взагалі треба зробити? А, на базу.
На базу.
Та, так ти ліжка не треба, хай біжить уже.
Ти біжи, біжи додому, біжи додому, може не треба валізки.
Та
Ти зразу цей чимчикуй, швиденько біжи.
додому, а де дім наш? Самому. Ой, йобаний.
А, все, ГГ.
<laughs> А ми майже пройшли, ми майже пройшли.
Почалося.
А чого я не можу встати?
Коняка. Він кидається чимось. Ага, а забрати у тебе. Я можу в тебе забрати.
<laughs> Не забереш.
Чи не можу? Не знаю, не знаю, чи заберу.
Він же біжить за мною. <laughs> Сука.
Крисьоне!
<laughs>
<laughs>
Тихо, я зараз як візьму ось кобилу, яка взірветься. Давай.
Він, сука, якийсь бойовий, нахуй. Я не знаю, щось хуяється, піздець. Диви, як він за корону, він за корону порве любого.
Як махне.
<laughs>
Та ви там вже зб'єтеся, думаю, та ладно, подивлюся, що тут я взяв меч якийсь 3 тонни важить, ледве його підняв.
Давай, тупо забіг мені, блядь, в серце в'їбав. Я вмер. Дякую, що подивилися до кінця, мені дуже приємно. Не забувайте за лайки, коментарі та підписки. Також, якщо бажаєте підтримати канал та вихід відео, залишу всі силочки отам внизу. Внизу.
Я надіюся, мені хоч ХП добавлять за таке.
<laughs>